60 тисяч євро окупність до 2 років. Такі шоуруми можна відкривати по всьому світу. Вчора мені дзвонив знайомий, каже: я бажаю з тобою працювати, розглядаю питання відкриття подібного шоуруму в Варшаві. Як це виглядає? Ми повністю беремо приміщення, схоже на це, наповнюємо групами товарів, котрі нам зрозумілі. І до 2 років окупність, якщо ви бажаєте займатися цим напрямком або інвестувати в подібний бізнес в любій державі. Де би ви не були, ми можемо це організувати, бо у мене є розуміння, як зробити подібні шоуруми прибуткові всюди. Тому бажаєш, будь ласка, бо Варшава вже розглядає чоловік питання. Ще раз, 60 тисяч євро, окупність до 2 років.